Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити на тему, чим замінити самшит. Вже декілька років, і на мою ділянку також прийшла вогнівка з заходу, з західних європейських країн. І хто вже її знає, хто вже втратив самшити, той вже щось підшукує, чим би замінити самшити. Чи можлива така заміна? Цим питанням задалася і я ще минулого року. Роздивлялася кілька чагарників, щоб зрозуміти, що ж може стати заміною самшиту. І передивляючись ролики не тільки наших садів і роздуми наших українців, а також і зарубіжні ролики, то до якого висновку я прийшла. Десь в лютому минулого року я придбала собі декілька саджанців жимолості, але жимолості не шапкової, як ви, можливо, подумали, а жимолості блискучої. Це сорт Майнгрюн. Я зупинилася на ньому, бо він трошки іншої форми зросту, аніж жимолость шапкова. І оскільки жимолость шапкова у нас не вічно зелена рослина, а також дуже обмерзає, а як запевнив мене продавець цієї жимолості, що ця жимолость, вона залишиться зеленою, вона не буде обмерзати і все з нею буде добре. І дійсно може слугувати заміною самшиту. Я взяла 11 стаканчиків, ось таких невеликих. Вони коштували на той час 25 гривень. Я взяла 10 штучок на пробу. І якщо б спроба була вдалою, то у мене одразу було 10 гарних саджанців і вже якусь живу огорожу я б могла замінити. І як же пройшов цей рік, які висновки я зробила? Також я розглядала як варіанти це бруслини японські, лавровишню, наприклад. Але зимостійкість цих рослин вже була під питанням, тому я спокусилася ось саме на цю рослинку. Коли вони мені прийшли, то в коробці вже було видно, що листочки минулорічні вже осипались. І це вже тоді Навело мене на думку, що, можливо, вона не буде такою ж вічно зеленою, як здавалося б, такою, як самшит, ну точно ж не буде. Але, в принципі, вони гарненько так почали відновлюватися. Я висадила їх в окрему таку грядочку, ось тут, де могла за ними споглядати. Тут якраз недалеко від самшитів вони, і мені можна було б порівнювати їх красу. Як ми знаємо, самшити дуже гарно формуються, і трохи надавши їм форму кулі, вони будуть самостійно підтримувати її і не такою ж багато стрижки будуть потребувати, не такого ж догляду важкого. Тож, висадивши в цю зону, тут у мене тіні немає, повністю сонце. І якраз в таких умовах, які зростає самшит. Самшит у нас посухостійкий, морозовитривалий, вічно зелений, є плюси, тільки мінус одна – вогнівка, яка пожирає його шаленими темпами. І для цього можна тільки профілактично оприскувати, щоб не втратити красу самшитів. Ну тож, в принципі, висадила я. І що я отримувала? Ці рослинки засуху не так вже гарно перенесли. І залишилось у мене їх лише декілька кущиків з 11. 10 я придбала, 11 мені прийшов подарунок. І літню спеку, коли у нас не було 8 місяців дощів, то пережило лише 7 кущиків з 11. Ось так вони виглядали на кінець січня. До цього часу погода в нас була, як і завжди взимку, то невеличкі морози, то відлига. В принципі, у нас зима була холодніша, аніж в інших частинах України. І попереду були дуже великі морози, очікувались. Як же ці жимолості пережили ці морози і якими вони вийшли з зими? І ось так після зими виглядає жимолость. Всі листочки осипались, які були вище снігу. Ті, що були трошки вкриті снігом, зберегли свій зелений колір. Ось такий яскравий приклад. І наступний.
А цей взагалі змерз, помер, і внизу в нього не було гілочок, і я не бачу, щоб він відновлювався. Якщо тут уже ось проснулися взагалі брунички. На першому ось екземплярі я побачила гілку, на якій видно живі брунички. Ті, що, бачите, вище 15 см, 10-15 немає бруничок. Ця, напевно, була просто придавлена снігом, тому на ній збереглись бруньки. Ну, знаєте, мені килимок не потрібен, мені потрібна жива огорожа. І тут також ось відновлюється так, а все, що зверху, все загинуло. Ось так ось знизу відновлюється. Ну, висновки такі, що ця рослина зовсім не підходить для живої огорожі. Як би її не стригти, ну, як килимком, то тоді так, але килимок – це не жива огорожа. І я зараз ще покажу, як перезимували жимолості шапочні. Піднялась я в лісову зону, і тут видно, ось у мене кущ більш молодий, гілка вкорінилася, я свого часу відсадила. Також зелені пагони, ті, що були під шаром снігу. Все, що вище, все загинуло. Так, рослинка не загинула, і вона, в принципі, розростеться за літо, і тут буде, знаєте, як ґрунтопокривна, і в цьому місці, в принципі, вона мені тут така й потрібна. Але такі рослини зовсім не підходять для живих огорож, бо вони не вічно зелені. Так, живі огорожі можуть бути і не вічно зелені, листяні, але це зовсім інша тема. І в мене також такі огорожі є. Я буду в подальшому вам показувати, з чого, які чагарники я для цього використовувала. Але ось такий екземпляр – це зелена, з зеленими листочками. І якщо перемістимось, в подарунок мені прийшла варігатна. Гарний був кущ. Він не застав великих морозів. Я вже висаджувала десь на початку березня, я вже не пам'ятаю точно, але точно не в лютому, коли в нас були цілий місяць морози. Це не дивина, у нас взагалі так і є. Лютий, на то він і лютий, щоб у нас були морози. І, в принципі, прислали мені з більш теплих регіонів, з листочками, вона гарно виглядала. У нас, як бачите, вона ось, ну, просто похолодання, вище нуля були, але Ось так на неї вплинули. На гілках є живі бруньки, але листочки осипаються старенькі. Так, вона швидко відновиться, але в наступному році, коли підпаде під морози, я думаю, вона буде виглядати так, як і зелена. І зараз ще дорослий кущ зеленої покажу. Як подивишся на цей кущ, то взагалі думаєш, чи наскільки він декоративно листяний, чи взагалі який він. Так, листя соковите, гарненьке, дрібненьке, навіть нагадує листочки самшиту. Ось дорослий кущ, який в діаметрі у мене десь сантиметрів 70-80. Чи його видно на тлі землі, чи взагалі-то й не видно, яка може бути декоративність зараз з цього чагарника. Ніяка. Але якщо придивитись, нижні гілки зелені і вже почали розпускатися. Все, що зверху, все відмерзло. Не просто листочки, а всі гілки відмерзли і бруничок на них немає. Тому весь вершочок ми зрізаємо, він наросте. Якщо в наступні роки буде снігу більше, бо цього разу в лютому десь 10 сантиметрів снігу було. Це небагато, буває і більше, а буває взагалі його немає. Ну, ось така в нас екстремальна зона вирощування. Ну що, тож будемо думати чи не думати і або вирощувати самшити, або не вирощувати. Я б залишила все ж таки, отака в пошуках була самшиту довгий-довгий час, і я його буду залишати і буду боротися з вогнівкою. Це набагато легше і це набагато краще, аніж мати отакий неприглядний вигляд, як жимолость. Звісно, ще як експеримент будуть японські бруслини, але я на них не розраховую взагалі. І у них листочки достатньо крупні, хоча в мене там три сорти я брала, які з дрібненькими листочками. Ну, для огорож, знаєте, яка б зима не була, м'яка-м'яка, а знаєте, через 2, 3, можливо, 5-7 років, як бахне така зима, що все пропаде, то вся жива огорожа, яку я вирощувала багато років, ляпне в одну мить. Я цього не хочу, тому я за самшит. Будемо боротися з вогнівкою. Ну, а як інакше. Тож, до нових зустрічей. Пишіть в коментарях, як ви виходите з цього положення і що ви вважаєте за потрібним в своєму саду. Залишати самшит і оприскувати його або не залишати. Тож, до побачення!